Так, доброго вечора, з України. Сьогодні у нас прикладне відео, ну яке треба прикладати для навчання москалів. Будемо сьогодні дивитися нову навчальну міну, яку зробила друг армія, ну і яка, на мою думку, дуже гарно вийшла. Це. Версія старої класичної PMD 6, тобто противопіхотне міни дерев'яний. Ну, я про це розповідав. Є окрема серія про ці міни. В общем, історія всі діла. дивіться в тому відео. Зараз будемо дивитися, що ж розробили хлопці. Зробили отаку навчальну міну. Яка дуже гарна підходить для навчання москалів. Чим вона відрізняється від, ну, скажімо так, версії цієї пмд 6 всяка різних друкованих волонтерських їх, ну, я іро, мабуть, штук 6 я бачив різних там, форм розмірів сенсів. Але всі вони були ну, і є, скажімо, з тими болячками, з якими була. Ну і совкова міна. Головна, напомню, за її головні болячки. Головні болячки в них були які. Те, що, ну, по-перше, вона була дуже небезпечна при її постановці для сапера. Чому? Тому що вона трималась сугубо на цьому самому. Зараз нема. Витягали бсьо. В общем, вона трималась сугубо на мува ну, верхня кришка. І тому зусилля на спрацювання на висмикування той чекі, ну досить невелике. Потім в модернізованій версії додавали тут пружинку, щоб. Сапери поменше підривались при її постановці, але все одно воно, скажем так, було таке. Ну і відповідно розмінування теж ці міни було заборонено, тому що при попитці її навіть зняти з неї маскувальний ґрунт, вона могла бахнути. Просто щупом коснувся, воно спрацювало. Ну і навіть по весні, коли сніг напитувався водою, то ваги хватало, щоб вони самі взривалися, розмінувували. Ну, більшій І ці недоліки, вони якби всі пооставалися. пооставались. Тому розробили нову версію цієї міни, де оці недоліки постаралися ну, свести до мінімуму. В общем, що воно себе представляє? Отака от от коробка традиційна з двох кришок. Далі пішли відмінності. Не треба ніяких осій робити. Тобто все вже зроблено, збирається. ну Бачите, досить просто. Далі. Ця міна розрахована. Ну, ця була під стандартну тратілову шашку 200 г, ну, який. Такої кількості вибухівки в забагато, Дуже забагато через що навчений пасхально виходить. Поэтому ця міна зроблена під половину, під половинку цієї стандартної шашки. Тобто беремо учбову тратілову шашку, пиляємо її пополам. Но при цьому не забувайте, що я казав, що тратіл це отрута. Навіть навчальний тому використовуйте якісь рукавички, використовуйте хоч якийсь намордник там хоча б одноразовий. Не пиляйте це в блендажу, де та пиль буде скрізь, і ви будете її дихати десь на відкритому повітрі. Пиляємо гучбову тратілу шашку пополам, і оця половинка отуди вкладається. Ну, з однієї сторони, у нас вже отвір є з заводу, з другої сторони, отвір буде потрібно просвердлити. Крім тротілової шашки, можна просто напхати будь-якої пластичної вибухівки, якщо вона є. Приблизно карману то її туди напихують і все. Ну, За виключенням цього <кх> кеміксу. Той не пхайте, він позидувати. В общем, половинка. Шашки. Далі. До цієї учбової міни розроблений спеціальний мув. Ну, Бачите, зараз ми його зберемо. З отакою от чекую. Пласка чека, не гнута, а саме пласка. Хороша пружина. Досить надійна. собрали ми оцього мову. Ну, далі в мув завинчується. Відповідно, що у вас є. Є волонтерський, але ну, з ним трохи проблематично. Но все реально. Крутиться отаким от макаром. От, бачите, да? якщо муфта трохи менша, то пройде от в цей отвір. Со стандартними МД2 взагалі на питання. Ну, або МД-5, і воно спокійно проходить. В общем, впихнули півшашки учбові. І далі, так як мов спеціальний, бачите, прилив має защёлку, яка в корпусі он цього отут. Ну, тут він тримається у нас в шашки. І таким макаром ніде не й газить. Далі, що ми робимо далі? Це ми збираємо джбову міну. Зроблені спеціальні вон бачите, отвори запобіжні, щоб цю міну можна було споряджати десь не прямо на передньому краю. Тобто дали проволоку через отвір. І в муві, вон бачите, зроблені теж отвори. Треба трохи погратися, щоб пройти через того А, Ну так. Да. Тож я вам його неправильно зібрав. Це транспортне положення, стандартний ударник від того мува, що я показував в попередньому відео. Тобто ЧК ставиться на бойове. І таким макаром у нас виходить відкритий. Поставили на бойове. защелкнули. І далі провалка. Ну, провалку треба брати якусь стальну, не мідну. Мідну може перерізати пружина досить гарна. І просто провалка навколо корпуса там зав'язується. Тобі ж в такому стані він у нас. Ну, від спрацювання обережений він. І ну, далі, понятно, одягається кришка. І плюс ще один момент. Так як чека у нас не проволочна, а отака зробили, то повертаємо цю чеку оцим флажком до гори, і воно стає запобіжником. Тобі ж прожати, ніяк взагалі. Тобто міна має два запобіжника. Перший запобіжник у вигляді того, що провалкою можна зачекувати оце діло. Ну якщо ми прибираємо цю провалку, у нас залишається тільки чека. і бачите, вона виконує функцію запобіжника в переверному тут стані. Ну, по установці все зрозуміло. Викопали ямку, товщина грунта близько 2 см. На неї замаскували. Ну, перед тим як закапувати і маскувати, просто провернули Чеку в бойовий стан. Тримається вона гарна при проверненні її інтереса раді, крутив там як над ЄБІС, як попадя, ну, практично не вилазить. Ну, а один біс. Коли будете крутити, притримуйте за оцього флажка. Тобі ж притримує. провернули. Чеку на вихід туди, вона стала в бойовий стан. Но Є ще третій запобіжник, можна сказати. Що зроблено? Зроблений прилив на одній стороні корпуса і прилив на другій стороні корпуса. Ці приливи підвищують. Бачите, от тільки воно вставлено. Підвищують. Ну, нагрузку потрібну для спрацювання. Ну, при цьому, скажімо так, ця нагрузка не виходить за розумні межі і знаходиться. В рамках традиційних для протипіхотних мін. При, скажімо так, якщо на ній наступити, то зусилля от не відчувається. Ну там Близько 8 кг десь зусилля. В плані постановки, оця міна, вона значно безпечна, ніж усі там Савкова, любі версії попередні, що, в общем-то, дуже немаловажно. Ну, в плані, скажімо так, розміновування цієї міни, ну, теж вона трохи більш безпечна, ніж ніжкові за щодо того, що остався ну, цей прилив на корпусі, який нам підвищує зусилля на спрацювання. Тобі ж воно трохи липше, ну, скажем так, сама конструкція подобних мін вона. В плані розмінування досить небезпечно. Ну і все. Далі все традиційно йде ненавчений москаль. Якого не вчили що не хто шастать, де не попадя по чужій землі. Наступаю на цю міну. Ну і з ходу навчається. І маємо вже гарно навченого москаля, який. Після половинки учбової шашки, ну якщо навіть дуже і хотів би ще кудись пошастать, але вже немає змоги. Шастать, бо ця учбова міна дуже гарно навчає. Не в общем, рекомендую звертайтесь до друк армія, а саме оця версія. Волонтери, хто теж робить подобні учбові версії, звертайтесь до друк і просіть файли саме оцей версії. Переходьте все саме на оцю версію. Темі. Мені дуже подобається, як зробили конструктив, дуже подобається. ну, Взагалі все в ній подобається. І головне, що безпека для. Сапюра або навіть для піхотинця, який буде робити ну, учбову полосу для москалів перед своїми позиціями, безпека досить так на рівні, скажем так, навіть ну я ж воно навіть більш безпечно, ніж просто робота там з любими другим мовом без дальнього взведення. Ну, якщо у вас є, скажімо так, мов. Стандартний заводський з дальним взведенням, то як би теж ніяких проблем ну, нема. Він туди спокійно запихується впирається кришка на чеку. Ну, все як в традиційний. Висмикується дальне взведення і уходить. Ну, так як ну, в піхоти мувів немає взагалі ніяких, то то скажем так, ото зробили, щоб була, А от он, подівся. Я вже тут показував. Думаю, куди Дівін Д5. Тому його піхоти нема, треба шукати, а так от в такому комплекті воно пройде. мув, міна, пружинка, чека Ну і ще хочу попросити ну звернутися до всіх наших мастерових, хто там Гаражних діл майстри наші, ну яких, в яких, досить багато, і які, скажімо так, навіть по гаражам роблять дуже якісні і класні речі. Хлопці, теж хто має змогу, допомагайте друкармії. обращайтесь, звертайтесь, потрібні пружини. Хто має змогу їх крутити там не за всі гроші на світі? Пружин треба ну просто десятки тисяч на муви, на ці учбові міни, там і ще на гарні діла. Потрібні пружини, потрібні ударники. Тобто, хто має змогу до токарки, або токарні автомати, або ті самі токарні ЧПУ. Ну, тому що на універсалі це ну, ви ж розумієте, довго його точити. Ну Воно, в принципі, нескладне. устрою спеціально думали, хлопці розробляли, щоб було дуже технологічно, в общем нескладне в виконання, їх теж треба тисячі. Дуже прошу, хто має змогу, допомагайте. Всього треба багато. Ну і якщо не ми, то хто хто? Ну і відповідно теж, хто не має змоги, ну кого немає обладнання там або тому подобне. Але є дуже бажання долучитися до процесу навчання москалів, щоб не часала, то друкарню Ворх'ю або в телеграмі там на друкуй перемогу. Звертайтесь. Ну, Вистачить, там, якщо у вас є принтер, то, то долучайтесь до друку. Якщо нема принтера, то ну, пригодиться люба допомога. Грошима там на ж пластик для друку, на ті ж принтери і тому там Всі координати все є, куди звертатись і куди допомагати грошима. Ну або вам там просто напряму скажуть, в чому є потреба. Ну, там не обов'язково гроші. Хлопці навпаки, там не дуже люблять збирати гроші. Там більше, скажем так, в пріоритеті пряма допомога. Тобто купили пару бобіну оці пластика для друку, прислали там, куди сказали, і воно пошло на. Ну гарне діло. В общем, друкарня у нас перетворюється потроху. Ну, досить гарний оборонпром, який реально працює, який реально видає і досить гарні речі. Так що, так що раджу, користуйтесь для навчання саме усій версії, допомагайте друкарню. Все буде Україна.